Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Еко Парк. Звати мене Ніла Близнюк. Сьогодні останній день квітня, і я вас запрошую на прогуляночку по своєму саду. Будемо прощатися з місяцем, другим місяцем весни, з квітнем. Подивимося, що він подарував нам на цю пору і яким він був. Це перший раз ми в цьому році вирішили зробити вечерю на нашому літньому каміні. Ми тут, ну, не скажу так часто, але інколи готуємо вечерю, м'ясо, картопельку, щоб така, знаєте, з димком. Ну, от саме сьогодні ми так і вирішили зробити. Погода дозволяє, у нас сьогодні тепленько, гарненько, то чому б і ні. А зараз пішли, походимо моїм садочком. Зараз буйство тюльпанів. В моєму саду їх багато. Ось ці тюльпани, які ви бачите, можливо, хтось із вас каже, що це вірус. Ні, це не вірус. Ці тюльпани у мене вже, ну, скажімо, років, мабуть, 17. Брала я їх колись у Ніни Олександрівни, своєї вчительки. У неї зараз теж весь сад у таких тюльпанах. Тому я вважаю, що це просто якийсь, мабуть, сорт колишніх колишніх тюльпанів. Тому що поряд ростуть інші, вони не хворіють від цих тюльпанів. Ось як бачите, чисто жовтий. Бачите? Чисто червоний. Без всяких там полос. Он чисто жовтий. І прочитавши про те, що, ну, вже після, що це великий вірус, я не знала, що з ними робити. Вирішила залишити так, як і є. І, як бачите, на одній площі різні тюльпани, і вони не хворіють. Навіть ось махрові. Це не махрові, вірніше, а піоновидні. Жовті піоновидні тюльпани. Вони в мене вже теж дуже-дуже давно. Це єдиний сорт з піоновидних, який, ну, прекрасно себе почуває в моєму саду і не ковизить. Тому що інші приходили і йшли собі геть.
Бачите, білі, ось такі червоні, рябенькі оці. Всі вони разом вживаються. Це лунарія, дворічна рослинка, це сухоцвіт, дуже гарна, яскрава, невибаглива. Зараз вона перецвіте і будуть на ній такі насіннячко, як копієчки, такі цікаві висіти. Потім вони насіються. На той рік будуть молоді саджанці, а зацвітуть вони вже на наступний рік. Тобто вона квітує через рік. Це, як ви розумієте, дворічка. Хотіла я пересадити свій дельфініум. Бачите, як він тут заважає. Але поки ми підготували площу, то вже, мабуть, я його просто не зможу звідсіль виковиряти. А він, до речі, у ірисах бордюрних, карликових ірисах. Цвіте і фейон. Це перший рік, що він так гарно зацвів. Багато років, мабуть, 3 він взагалі не цвів. Потім була одна єдина квіточка. І ось тільки цей рік. Це синій, а це, здається, такі більш до білого. Хоча, наче, можливо, і такі самі. Ось такі квіточки. Далі знову ж показую свій <clears throat> арабіс. Почав він квітувати ще, як ви пам'ятаєте, в березні. І ось вже завтра травень, він все рівно квітує. Подивимося, чи цибуля не дала нам стрілки ще. Дала. Бачите, цибуля вже дала стрілку. Ну, побачимо, яка вона буде. Ще доцвітають гіацинти. Ну і кульбаба, куди без неї. Показую тюльпани. Вони не витримують, аж лягають. Ось покажу вам нарцису. Дуже пахуча, пахне гіацинтом. І це така сімейна нарциска. Дуже цікава. Я ж кажу, що квітують ще гіацинти. Є такі примулки ще в мене. Ось такі. Да, ще дороніку. Ось такі гарні. Дивіться, який велетенський кущ барбарису. Барбарис Тунберга, якого я не обрізала. Ну, вже де я йому дам перецвісти, а потім вже обріжу. Ялинка.
Нові прирости, бачите, які гарні. Ну, починає все вже. Арабі знову. Спіреї, бересклети, арабіси, тюльпани, тюльпани, тюльпани. Ще є така примулка, я теж її буду розсаджувати. Гарна. Це чуть пізніше вона. І така на ножці. Ой, бачите, вже і нові прирости є на інших кущах. Є у мене такі карликові іриски. Дивіться, які вони маленькі-маленькі. Цвітуть вони разом з тюльпанами, вони вже давно цвітуть. Вже, як бачите, навіть почали перецвітати. Іберіс подарований пані Лесею. Я його дуже хотіла і тепер маю. Буду тепер чекати, щоб він розрісся. Безмежно пані Лесі вдячна. Вона мене дивиться, я знаю. І тому моя подяка. Ну, ще вибачаю за бур'яни. Дещо змогла прибрати, а дещо, мабуть, колись приберу. Хочу показати оцю силу силенну тюльпанів. Дивіться, які вони завбільшки. Дивіться, які вони завбільшки. Як тарілка. Навіть не витримують і лягають. У мене їх багато. Як бачите, це такі самі-самі невибагливі. Дивіться, бачите, вони і пахнуть. Гляньте, який він завбільшки. Таких в мене багато є. Якось так вийшло, сама навіть не знаю. Дивіться, який тюльпан гарний. Теж зелено-білий. І як бачите, он такі тюльпани нібито з вірусом, але вони вживаються. Це анемонка ніжна, ще квітує. І ще раз тюльпанчики. Тюльпанчики, тюльпанчики. Ось десь взявся маленький ірисик. Ну, тут взагалі щось росте саме собі і де хоче. Ось покажу ще теж цікаві тюльпани. Ну, тут треба терміново. Цей взагалі якийсь такий, ну такий червоний, що я такого в мене навіть не було. Дуже гарний. Де він взявся, теж не знаю. Ну, де? Ну, мабуть, же посадила. Он покажу тюльпан. Подивіться, як в арабісі. <clears throat> Ой, тут троянди скрізь. Ой! Як в арабісі заховався тюльпан, дивіться.
Бачите, так, я вже зачепилась. Теж піоновидний, червоний. У мене їх було дуже багато, а зараз бачу, не так вже й багато є. Знову вийшли там, де вже були, як виглядають гарненько і фейончики. Ну да, менше набагато стало саме тюльпанів. Ну, ось бордюрні ось ці ірисики маленькі, ну дуже гарні. Ще покажу. Ну, ще квітують корона, або ще, як кажуть, фритилярія. Ось така масивна, велика, гарна. Ну і тут, що тут тільки немає. Це все квітує. Ще ось є. Дивіться, яка гарна нарциса. Щось квітує. Так, що в нас тут ще є? Інші нарциски є. Ой, ось така є. Ось дуже гарна теж. Бачите? Дуже гарненька. До речі, ось так квітує. Ну, він ще не повністю зацвів, але так квітує барбарис вічнозелений Юлії. Ось ще тільки мають нарцизи заквітувати. Якісь пізні. Ну і квітує, до речі, вже теж перецвітає магонія. Якось так швидко, чесно. Скільки роботи було. І ось сама роблю екскурсію сама собі навіть по саду, тому що, ну, не було часу за цим всім дивитися. Шкода, тому що, в принципі, це теж, дивіться, які цікаві тюльпанчики. Такі є теж. Ось мені подобається ця нарциска. Вона пізніша. І от така вона кущик таких нарцисок. Хочу показати вам, ну, вже квітує, як бачите, тільки тут флокс шиловидний. Ну, а ось, подивіться, яка теж це фритилярія. Маленька, маленька, маленька. І ось той велетень, і поряд така малесенька, гарнюсінька рослинка. На продаж в мене її немає. Дуже погано розмножується, дуже погано навіть. Я той рік її розсадила, наче так і чимало, а залишилась ось тільки цей кущик. Більше я не бачу, що десь цвіте. Дивіться, як гарно квітують Карликові іриси. Це самі-самі меншенькі, самі маленькі. Очиток Ангеліна в цій красі. І піднявся, я за нього дуже хвилювалась, за опунцію, але ось ця жовта, сама невибаглива, все-таки два кущі піднялося. Ну, як бачите, рідкісні сорти. Ось вона гниє. Ну, побачимо, що з неї вийде. Але хотілося б мати, звичайно, таку красу. Барбарис одягається всій красі. Вже саме листочки такі починає квітувати. Алісум багаторічний, скальний, жовтим кольором. Ну, я потім покажу, це взагалі дуже гарно. І, як бачите, обрієта, яка квітувала цілу <laughs> зиму, знову квітує. Там незрозуміло що, треба туди добратися. Вже подивіться, які гарні прирости на сосні. Дивіться, яка гарна шапка. Все мені подобається. Вже скоро треба буде її обривати, формувати. Ну, як бачите, у нас кажуть на неї сакура, наша сакура, ну це якась вишня. Моніліоз весь час на ній, тому я її цей рік буду вже звідси забирати, тому що не хочу з нею гратися. Це рік у рік таке. Ну, ось на тисі прирости вже є. Ну, все, вже все пішло. Ось якісь цікаві. Не тут сам. О, так що йдемо далі. Підемо. Хочу показати, дивіться, які цікаві є. Ну, от як його показати краще. Дивіться, які цікаві. Мишиний гіацинт. Мускарики. Є ще десь білий. Можливо, о, ось, бачите, є ще білий. Мускарики, мускарики. А що тут тільки немає. Ось. Таке є. Йдемо далі. Це червоні тюльпани. Звичайні колишні червоні тюльпани. Це ще гіацинт. Гляньте, який колір гарний.
Це звичайні тюльпани. Далі брунера, це вона теж звичайна. Але от як масивом, то дуже гарна. Дивіться, яснотка. Ось такий сорт квітує ніжно-ніжно рожевим. Бачите, які листочки в нього цікаві. І ніжно-рожевим. А інший сорт, бачите, темним квітує. Хотіла, щоб зозулю почули, вона замовкла. Ось така краса. Це теж, як я казала, це теж яснотка зеленчукова або зеленчук яснотковий. Ну, як бачите, ялинка коніка, яку я рятувала 3 роки, більш-менш в гарному стані. Єдине, що я цей рік не зробила, це ще не обробила. Якщо чесно, не було коли. То дощі, ну, з цієї сторони вона теж наростає, але не така гарна. Це моя жимолость. Коли вона розквітне, я вам покажу. Подивіться, яка шапка. Тому кому треба задекорувати якесь таке неприглядне місце, то рекомендую. Саджанці у мене цієї жимолості є. Гляньте, як гарно. Як розквітне, буде ще краще. Ну, це звичайні мускарики. Ну, такі собі. Але коли квітує, то все ж гарно, правда? Правда. Покажу. Хости вже починають. Бачите, перецвітає вже моя нігера, сливка. Вже перецвітає. Ну, буде гарний потім листочки. 2 дні у нас був приморозок, досить суттєвий, але гортензія не пошкодилась. Є інша проблема – це хлороз. Тому зараз, у кого є гортензії, дивіться уважно. Ось ці дощі і холод роблять свою справу. Візьміть і по листю, і підлити. Не потрібно, я читала, що марганцовка. Да ніяка не марганцовка, це зовсім, ну, знаєте, чули дзвін, да не знають, де він. Хелат желіза. Хелат желіза. Він є в будь-якому магазині квітковому. Хелат заліза. Ось я брала сьогодні черенки, бо дуже багато, дійсно багато. Я її не збирала черенкувати, але багато просять саме цю гортензію. Тому я сьогодні теж брала черенки, хоч і неділя, але ми працювали. Ось тільки я вирішила хоча б пройтись по саду, бо завтра знов робочий день. То брала черенки, ось побачила, що гортензія Хлорозить. Ну, це не зовсім добре. Тому хочу сказати, що дуже рідко, коли хлорозить гортензія, особливо тут в мене. Но, як бачите, але, не но, але, як бачите, ось така ситуація. Бачите, тюльпани, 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 різні. Ось такі яскраві. Яскраві, яскраві. Гарні дуже. Тут треба кожну клумбу проходити і окремо кожну квіточку. Я купувала той рік. Ну, знаєте, які гроші, такі рослини, хочу вам сказати. Я дала за ось цього штампічка дала 200 гривень всього. Це ялинка. Але дивіться, є прирости. Перезимували, прирости є. Тому, ну, можна і так. Ой, вже, як бачите, гейхери показують себе у всій красі. І так цікаво. Осінню мені пані Леся, до якої, я сподіваюся, ми на тій неділі завітаємо в гості, подарувала ломикамінь. І разом з цією рослинкою ломикамінь з'явилася і примулка. Подивіться. От вона захотіла бути і равлик. Вона захотіла бути жителькою мого саду. І ось прийшла. І я дуже їй рада. Я коли побачила, я дійсно зраділа, бо такої примули в мене немає. А тепер вже є. Правда, і донька сьогодні теж купила таку саму. Ну, примул багато не буває. Це всі рослини, які я пересаджувала в тому році. Подивіться, Еріка ще квітує. Гляньте, скільки вже пройшло, а Еріка квітує. Ось таку рослину я раджу посадити. Ну, якщо, звичайно, їй дати все те, що вона хоче. А хоче вона кислий ґрунт, тінь і полив. Ну, здається, все. Теж гейхера, яка гарна. Це теж від пані Лесі. Тут багато на клумбі рослин від пані Лесі. Дуже гарна гейхера. Це теж її ось гейхера. Ну, вже моя, але від неї. Дивіться, яке темне листя. Сьогодні діти теж привезли кори мені. І я далі буду дороблювати клумбу, встеляти корою. Це теж гейхера від пані Лесі. Гляньте, скільки, скільки краси. Скільки краси нам квітень дарує. Ну і це неперевершена лунарія. Коли ось такий масив лунарії. Вона тут, знаєте, не до села, не до міста, тому що це тут хости і Гортензії. Я забулася, як їх звати. Хости і гортензії, але я так довго її заводила, цю лунарію, що я вирішила, не буду її чіпати, хай буде вона. Подивіться, яка вона гарна. Ну, така яскрава, яскрава. Колір взагалі. І дивіться, як довго вона ще буде квітувати. Тут гляньте, ще скільки вона вже квітує і скільки ще буде квітувати. Гарна рослина. Зараз покажу вам. Ще квітує форзиція, ну вже не так гарно, але квітує форзиція і ірга. Або ірга, як правильно. Запах стоїть. Взагалі, ой, яка краса. Ось такий кущ ірги. Ой, куди я зайшла? Такий велетенський кущ ірги. Ну і доквітовує форзиція. Ця ірга, вона завжди щось хворіла. Здається, що вона така, ну, стійка рослина, але вона чомусь ось цей кущ завжди хворів. І цей рік він, ну, майже він не вийшов. Потрібно буде чоловіку нагадати, щоб її взагалі зрізав і щоб вона не шкодила іншій. Як бачите, розпускається дуболисна гортензія. Ну, верх немає. Він спрів під бутилкою, але ось низ розпускається. Вибаглива, гортензія вибаглива. І, ну, я б не так уже й радила б. Дивіться, пчоли працюють, цвітуть черешні, слива вже переквітла. Є ще в мене така, дівчата, кому треба. Ось я її тільки не обрізала. Це спірея. Ось яка вона гарна. Ну, от, дивіться, що я не зробила? Не обрізала спірею. Великий кущ квітує такими китицями рожевими. Дуже гарно. Ну, тільки я. Не дійшли руки, вибачайте. Сама розумію, що непосильну роботу на себе звалила, але вже, ну, де дінешся. Раз ось такий квітень в моєму саду. Все гарно, прокидаються вже хости.
Гейхери. Це перша. Ну, я її купувала. Ні, це не стриптиз, це якась інша, я не пам'ятаю, але якась рання, бачите, вже вийшла. Тут взагалі теж потрібно, щоб була хоста. Її забила лунарія. Ну тут хто де хоче, хто як хоче, так і росте. Уже гейхерки, гейхерки. Гейхер, ну я не скажу, що в мене така велика колекція гейхер, але трошки є. Буду всі черенкувати, продавати буду наборами, так як я хотіла виставити цю весну, у мене було два набори осінніх. <clears throat> Хто пам'ятає, я показувала, як 1 вересня черенкувала гейхери. Вони всі прижились, наросли гарні кущики, і дівчатка забрали. Я продавала набором 5 гортензій 250 гривень. Були гарненькі такі, вже немає, тому думаю черенкувати. Це не супер-супер сорти, але всі, ну, доволі гарні. Тому на осінь, думаю, вже будуть. Бачите, які. Це рання, яка вже отут буде квітувати. Це інша. Схожа, але не вона. Це самшит варієгатний. До речі, у мене ще є один варієгатний самшит. Зараз вернемося, покажу. Який ось. Який на молодих приростах варієгатність є, зберігається. Ось на кінчиках, як бачите, на кінчиках жовта така варієгатність. Ось, бачите? Потім вона десь дівається. І якось так цікаво, там є, там нема. Ну, троянди теж вже розпускаються. Дуже гарна. Яка гарна, гарна. Ну, це треба окремо робити відео по гейхерах. Тому що, ну, я кажу, що не так їх багато, але вони є. Піонія воронець. Це еремурус. До речі, еремуруси жовті, бунги будуть на продаж. Я покажу, як вони квітують. Це теж ось такий штампик сосни я купувала разом із ялинкою за 200 гривень. Ну, то теж іде, здається, в ріст. Ну, ось ці гейхерка, ось ця, це теж від Лесі. Чи це вона пізніша? Ну, от вона чомусь, ось вони начебто і ростуть, бачите, але вона якось так запізно. Це махровий воронець.
Він буде квітувати перший раз. Ось така прогулянка останнім днем квітня. Сподіваюся, що травень принесе нам більше задоволення, ніж квітень, від природи, від погоди і від становища, яке є зараз в нашій країні. Всім гарного вечора, тихої ночі. І вже завтра буде нова екскурсія по травневому саду. Вірніше, не саду, а парку. Тому що сьогодні ми пройшли по саду, а вже завтра я покажу свій парк. Багато вже зроблено, сподіваюся, багато ще зроблю. Ось такий тюльпановий рай, квітневий 2023 року. Наш другий воєнний квітень. Дякую вам, дорогі друзі, за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Хай травень принесе нам мир і квітучі сади. І все буде Україна!